Це додаткові машини і додаткове обладнання, яке буде захищати місто. Окремий прожектор, один прожектор, який заливає, дає великий фон, один направлений прожектор, задача якого знайти цей шахед.
За гроші громади Житомира закупили дрони, тепловізори та 8 нових пікапів «Піжо» із системою захисту від ворожих дронів. Військовослужбовець Володимир каже, що без дронів сьогодні неможливо воювати.
Дрони відіграють дуже важливу роль. Вони несуть таку функцію, як спостереження, виявлення. Воно економить час, надає нам швидкості в знищенні противника і збереження наших людей.
Пікапи з лазерними указками та прожекторами використовуватимуть військові для охорони об'єктів критичної інфраструктури Житомира, розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Для захисту стратегічних об'єктів Житомира. Вони будуть використовуватися військовими. Не буду називати підрозділи, вони можуть бути різними, в них кожна своя задача, але це будуть військові, які будуть захищати об'єкти Житомира. Можна подивитися, Саш, скільки в нас по тендеру автомобіль Peugeot коштує?
1 285 000.
1 285 000 – це були тендерні процедури. І закупівля цих автомобілів в середньому 400 тисяч додатково на один автомобіль додаткове обладнання. Це і радіостанції, і прожектори двох типів, і багато чого іншого, і планшети, які будуть встановлені спеціальні програми військовими вже.
Віталій Бунечко каже, що на захист Житомирщини виділять ще 108 мільйонів гривень.
Вже укомплектовано ось приблизно таким чином 30 мобільних вогневих груп і ще 54, ось ці 108 мільйонів будуть виділені на 54 додаткових мобільних вогневих групи. На них вже є озброєння, купуємо пікапи, формуємо бригади, мобільні групи і стаємо на захист, додаємо до захисту, скажімо так, Житомирщини.
Тетяна Іскоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.